Привіт! Доброго ранку! Сьогодні, як і завжди, в прямому ефірі ранковий стакан, а це означає, що ми сьогодні з вами робимо ранкову зарядку. Сьогодні з вами Олена Колб, Олександр вам пересилає вітання з Ямельниці, тому що ми готуємо наступний спортивний збір безпосередньо в нас на нашій базі. А ми починаємо з вами з розминки. Як завжди, кожна вправа повтор п'ять разів зверху вниз. Відходжу трошки далі. На фоні наш асистент Лея допомагає і працює зі своїм вестибулярним апаратом, вам маше ручкою, а ми починаємо з вами робити вправи. І так, голова вперед-назад, п'ять разів. Вліво, вправо. Бочок нахиляємо до плеча, кругові рухи, в іншу сторону. Робимо такі струшування. Плечі назад, плечі вперед. Руки на плечі вперед, назад. Руки на талію в одну сторону крутимо бедрами, в іншу сторону. Ми робимо з вами щодня з понеділка до п'ятниці такі вправи перекуси на десять хвилин. Так, вперед нога тягнемося. На десять хвилин для того, щоб ви себе гарно почували і для того, щоб у вас був гарний фізичний стан. Такі вправи можна повторювати протягом дня в будь-який момент, буквально по декілька хвилин. Зараз робимо нахили вперед. І ви будете себе почувати значно краще. До однієї ноги нахил, до другої. Перехрестили ноги до дальньої ноги і на іншу ногу. Ми розім'ялись, я включаю таймер, нагадую, що ми з вами робимо першу вправу біг, після цього три підходи основної вправи, а після цього заминка. І так, починаємо стартувати і розпочинаємо біг. Біжимо на місці одну хвилину, тридцять секунд відпочиваємо.
Бігом ми запускаємо повністю весь організм. Зробили гарну ми з вами щойно розминочку, розім'ялись повністю, зігрілись, тому що вже потрошки стає холодніше зранку. Нам треба більше розігріватись. Від цього залежить інтенсивність вправ, які ми робимо. тридцять секунд бігом, біжимо. І зараз будемо переходити до нашої основної вправи. Хвостик починає від мене тікати. Ми знову біжимо в різні сторони. Лелечка. І тридцять секунд відпочинку. Нагадую, що ми робимо з вами під час вправи. Стаємо трошки ширше е, ширини плечей. Будемо з вами прогинатися, а потім опускатись вниз. Таким аж, щоб руки піднялись. І в цей момент піднімається нога на п'яточку. Тобто ми з вами працюємо таким чином. Відтягнулись і пропрацювали на другу ногу. І так і працюємо. Починаємо хвилину. Не закривайте очі під час цієї вправи. Це гарна вправа на вестибулярний апарат. Працюємо зі всім тілом.
Цікаво, як видно.
Але я тим часом намагаюся походити на руках. Так. Перші, першу хвилину відпрацювали. У нас є тридцять секунд відпочинку. Так, Лея, розказуй. Будеш пробувати зі мною? Вау! Ти молодець!
Побачимо.
Угу. Поки ми тут п'ятнадцять ще секунд відпочиваємо, Лея працює.
Зробили.
Підготувались знову до вправи. І далі угнулись, опустились. Прогнулись, опустились.
Покриття, на якому я роблю цю вправу, це є камінчики. На камінчиках трошки ноги можуть підслизнутись, кудись втікати, але це дуже гарно для стопи і для вестибулярного апарату. Пропрацювали другий підхід, і зараз буде третій раунд. Ще одна хвилина, після чого будемо робити таку заминку, спецвправу і пити хто воду, хто коктейль, тобто хто що буде хотіти випити зранку для того, щоб запустити організм зсередини. Підготувались. І третій раунд. Ця вправа дуже схожа на вісімку у всаднику, у вершнику. Дуже моя улюблена вправа. Треба нам до неї обов'язково підготуватись і зробити. Ямок випала.
Я посадив четвертий стрибати на одну нозі.
Та, та, але пропонує, що обов'язково треба ще й пострибати на одній нозі. Так, ми зробили три раунди. На наступну вправу знімаю з себе Apple Watch, тому що буде незручно робити. Наступна вправа, ми хвилинку будемо робити ось такі рухи і бити себе по тілу. Зверху, потім трошечки нижче. І таким чином хвилину працюємо. Взагалі люблю ці похлопування. Так, бачите, я навіть на перерві вже почала показувати, бо не могла зупинитись. Запускаємо таким чином організм. Похлопування дуже корисні.
для всього тіла. Ви можете похлопати себе міцніше або навпаки дуже лагідно. Це вже дивлячись від того, як реагує ваше тіло. Я цю вправу дуже люблю. Я розпрацьовую зараз руку на цій вправі, тому що в мене травмована рука. І ми зараз готуємося до чемпіонату Європи з тайквондо. Я готуюсь в тому числі в листопаді. В кінці листопада маємо їхати в Польщу на чемпіонат Європи і, відповідно, необхідно підготувати повністю весь організм.
Україна.
Three,
Ще три секунди.
Телефон.
one.
О.
Workout done.
Ну що ж, ми закінчили сьогоднішній вправи ранкового стакану. Лея нам пропонує, щоб ми овер на наші вправи обов'язково не забували стрибати. Лея пропонує завжди стрибати на одній нозі, тобто тримати одну ногу і стрибати на іншій. Та, так, о, стояти на руках і дуже активно проводити свій час. Так, а ми з вами перед тим, як я перейду далі на спортивний майданчик і продовжу своє тренування, вже пропоную випити коктейлі. Лея, бери свій, будь ласка. Кожного ранку ми п'ємо воду, ми п'ємо коктейлі. У Леї є її дитячий пауер-коктейль, в мене мій дорослий пауер-коктейль. Це наші вітаміни, плюс Activize, тому що ми активізуємося. От. І ми кожного-кожного дня п'ємо своє клітинне харчування, п'ємо воду обов'язково, не менше ніж півтора літра води, це дві такі пляшечки. І дуже гарно себе почуваємо, тому що від води залежить взагалі, як буде наш ресурс. Бажаємо вам гарного дня сьогодні, тихого, спокійного, активного, спортивного. І побачимось завтра на ранковому ефірі. Будемо знову з вами разом працювати і робити гарні вправи. До завтра! Все. Всім гарного дня! Так, а ми з Леєю п'ємо свій коктейль.
А ми а ще треба пострибати.
Так, і стрибати йдемо.